Подякували. Є у нас е- капітан команди Аліканте, Валера? Баган, Баган, иди сюда, пожалуйста. Это наша ветераны, ветераны.
Це українець настоящий.
Проиграли, чуть-чуть не хватило, не? Команда Валенсії. Є? Ка- Капітан команди Валенсії. Представник хоча б. Прошу до столу. З прапором, з прапором, ходи. За участь у турнірі нагороджується команда Валенсії. Дякуємо, що не проігнорували, завітали в місто Аліканте. Дякую вам. Молодці.
Слава Україні!
Дякуємо! Валенсія! Ще в нас лишилося два приза. Два, два чоловіка. Один в своїй категорії номінації «Найкращий голеадор», який забив найбільше м'ячів в цьому кубку. Вісім. Вадим Божко! Торрев'єха, вітаємо! Ушов, да?
Э, Я извиняюсь, он уехал, поэтому приз я ему передам. И объясню все. Аплодисменты от вас Вадику. <laughs> Спасибо.
Ми вам віримо. І найкращий, найкращий воротар цього турніру. Я довго сидів, мучився, ну але тут все кларо, як кажуть іспанці. Саня Величко! Степа!
Молодець! Просто тянув такі удари. Прекрасно. Дякую. Ну, я думаю, що ви отримали дуже багато задоволення від цього футбольного турніру, бо ще свято наше продовжується. Я хотів би пару дати слів організатору футбольного турніру Степану Проніку. Слово. Дякую.
Я багато не буду говорити. Я, е, я скажу два слова тільки для Мурсії, для тих, які взяли, для м- настоящих, настоящих чемпіонів, да, Олег, настоящих чемпіонів, для козаків нашого футболу. Пацани, ви не тримаєте просто якусь бляху, ви не тримаєте якийсь там кубок простий, ви тримаєте кубок миру. Цей мир хай символізує вам бажання до волі, бажання до перемоги, бажання просто жити в нашій державі, бути панами і господарями у нас. Бережіть його і так тримати.